Акторка Емма Стоун – одна з найтитулованіших акторок світу, яку днями визнали ще й найкрасивішою. У свої тридцять сім вона має купу найвищих нагород, в той час як дехто з метрів не має бодай однієї статуетки.
And the Critics' Choice is Emma Stone.
And the Oscar goes to Emma Stone.
The BAFTA goes to Emma Stone.
Як під час виконання пікантної сцени Емма з'ясувала, що в неї астма, як просто під час зйомок виявилося, що акторка панічно боїться висоти. Емма Стоун – американська акторка, володарка низки нагород. дві тисячі сімнадцятого року Стоун визнана найвисокооплачуванішою акторкою за даними журналу Forbes, а у дві тисячі двадцять п'ятому за версією науковців її назвали найгарнішою жінкою світу. Її риси обличчя максимально наближені до ідеалу, визначеного за формулою золотого перетину – дев'яносто чотири цілих сім десятих відсотків досконалості. А в дитинстві вона була заляканою і тривожною. Дівчина страждала через панічні атаки та довго працювала з психологом.
Після першого класу, перед тим як я пішла в другий клас, я мала першу панічну атаку.
After first grade, before I went into second grade, I had my first panic attack. And um, it was really, really terrifying and overwhelming.
Це було справді дуже жахливо. І знаєш, у сім років візьми і опиши це.
And, you know, at seven years old, it's Describe it.
Я сиділа.
Um, I was sitting in, uh, I was at a friend's house.
Я була у будинку друга, і раптом я була абсолютно впевнена, що будинок горить і згорає дотла.
I was over at a friend's house, and, and all of a sudden, uh, I was absolutely convinced the house was on fire and it was burning down. That didn't think we were going to die.
І я думала, що ми помираємо.
It just kept going for the next two years.
І потім це продовжувалося наступні два роки.
<laughs>
Емма Стоун зацікавилась акторством змалечку, що аж вмовила батьків на переїзд з Аризони до Голлівуду. Тож її успіх був не випадковістю, а планом, якому вона слідувала. В десять приєдналась до молодіжного театру, а в підлітковому віці знімалась у телешоу. Та справжній прорив стався у дві тисячі дев'ятому у двадцять один рік. Світову популярність їй принесла стрічка «Легковажна я». Саме на зйомках фільму «Легковажна я» життя Емми Стоун різко змінилося. Під час зйомок сцени сексу звичайне фізичне навантаження спровокувало перший напад астми. Тоді вона разом з партнером підстрибувала на ліжко і раптово почала задихатися. З того моменту вона зрозуміла, її тіло дає збій, і ціна успіху може бути небезпечно високою.
Я навіть секс не можу симулювати, не вмерши. Ми годинами мали стрибати на ліжку вгору вниз і кричати.
Згодом, завдяки кіно, вона дізналася про ще одну свою фобію. Під час зйомок стрічки «Це безглузде кохання» одна зі сцен мала повторювати кадр фільму «Брудні танці». Пам'ятаєте, коли Патрік Свейзі підняв Дженніфер Грей над головою? Так само мали зробити Раян Гослінг та Емма Стоун.
Спочатку я не знала про свою фобію бути піднятою вгору над чиєюсь головою, але це було так. У мене стався розлад, і довелося деякий час відлежуватись.
Згодом Емма згадала, звідки ростуть ноги у цього страху. Колись в дитинстві вона займалась гімнастикою, а на одному з тренувань впала з брусів та зламала обидві руки. Ось так безневинна сцена в кіно спровокувала давно забутий страх. Але професія актора, як і краса, потребує жертви, подолання власних страхів. Емма зібралася і дознялася у тій сцені. З актором та партнером по стрічках Райаном Гослінгом Еммі найчастіше приписували романи. Вони аж тричі грали кохання на екрані. Остаточно дав волю пліткам комедійний оскароносний мюзикл «Ла Ла Ленд». Кінокритики хвалили акторів за неймовірну акторську гру, яка була по-особливому гармонійна, та відзначали правдоподібну хімію між цими двома. Гра сподобалася усім, навіть найпрестижніша кінопремія Америки їй дала Оскар у номінації «Найкраща жіноча роль».
Oscar goes to Emma Stone, La La Land.
Оскар отримала, а от чутки про роман з Гослінгом, як багато хто чекав, не коментувала. Ба більше, вона все особисте тримає в таємниці, але дещо просочується у ЗМІ. Відомо, що серце її зайняте коханням до свого чоловіка, коміка та сценариста Дейва Маккері. Їхній роман почався тихо, і вони намагалися все приховувати. Перше публічне побачення побачили фанати, коли ті відвідали разом баскетбольний матч у дві тисячі дев'ятнадцятому. А вже на початку дві тисячі двадцятого ходили чутки, що пара планувала зробити пишне весілля, але всі плани перекреслила пандемія ковід. Лише у вересні Еммі та Дейву вдалося побратися. Тихо, таємно і без зайвого розголосу. Так само відбулося і з народженням доньки. У дві тисячі двадцять першому від близького оточення пари стало відомо, що Емма народила дівчинку Луїз Жан. Еммі Стоун всього тридцять сім років, і вона вже має те, що деяким акторам не дається за все життя. І це не лише завдяки таланту, а завдяки тому, що вона дивилася в очі своїм страхам і кожен раз ставала перед камерою, як колись у дитинстві маленька дівчинка з панічними атаками ставала на театральну сцену і робила справу, від якої горіли очі. Нагадаємо, акторка-володарка низки нагород, зокрема двох премій «Оскар», двох премій «Бафта», двох «Золотих глобусів» і трьох премій гільдії кіноакторів. І щось нам підказує, що це не кінець.